На гривню, а подекуди на дві здорожчав проїзд у деяких столичних маршрутках. Чим пояснюють підвищення вартості перевізники і як це сприймають пасажири? Про це Іванна Біличенко.
На гривню, подекуди і на дві збільшились ціни на проїзд в столичних маршрутках. Задоволених киян як новою ціною, так і якістю самих Богданів ми не зустріли.
Роботи немає, пенсія мала. Дивіться, які продукти дорогі зараз. Новий рік ось на носі, дітям треба ж які-то подарунки. І ще це.
Если бы еще при этом они э, комфорт какой-то, э, ну, нормальный, хороший комфорт давали, да. И все-таки сами по себе маршрутки, ж, это не просто вчерашний, это позавчерашний день.
Да тут есть такие маршруты, что просто ужас. Такое впечатление, что он по дороге развалится.
В соціальних мережах повно фотографій з новими цінниками троєщинських маршруток. Відтак за проїзд у сто вісімдесятому, що їде на Виноградар, тепер просять аж вісім гривень замість шести. Ось і проїхатись у чотириста вісімдесят п'ятій від метро Героїв Дніпра до проспекту Маяковського тепер коштує сім гривень. Люди на зупинках зізнаються, якщо шлях можна подолати комунальним транспортом, в маршрутку не сідають.
Я, в принципе, стараюсь пользоваться автобусом м, обычным. Мне даже комфортнее, потому что чаще ходит, ну, в принципе, достаточно часто ходит. Я спокойно выстояла в очереди, села себе и еду домой.
Когда поднимут э, минимальную зарплату, может быть, нормально будет.
Вже кілька днів за проїзд в сто дев'яносто другій платити доводиться шість гривень замість п'яти. Та все одно їхати вимушені, бо вибору немає.
Больше нету никаких альтернатив в основном. Вот, можно ехать до Дарницы, но там стоять на Воскресенке в пробке. сто девяносто вторая, она вообще быстрее всех тут.
Іначе передумов для підвищення цін нема. Вартість дизельного палива, як і, наприклад, дев'яносто п'ятого, вже місяць майже непорушні. Самі перевізники кажуть, підвищувати ціну вимушені і через зростання вартості комплектуючих, та і якість сервісу обіцяють підвищити. А в департаменті транспорту К М Д А причини, оприлюднені перевізниками, вважають непереконливими, але і важелі впливу на приватних підприємців не мають.
Департамент не впливає на коригування ціни, і тому зараз частний перевізник може особисто сам і сплачує П Д В і сам піднімає вартість. А з тими перевізчиками, які підняли, я цього ж тижня буду їх збирати, і щоб вони мені обґрунтували економічно вигідну ціну, чому вони підняли таку ціну.
У департаменті також запевнили, що найближчим часом не підвищуватимуть вартості проїзду в комунальному транспорті, бо причин на це немає. Іванна Біличенко, Юлія Почивалова, Михайло Євстигнєєв, телеканал «Київ».